Що сталося декілька днів тому, вартує вашої уваги, тому що OpenAI викотила нову розробку кращу за Veo два, Kling, Minimax і всі решта топові генератори відео. Подивіться, які шедеври вона генерує.
Yo, I'm a free range fella strapped under propellers, not a
I know it's chilly. Easy, Mister Marmalade. Don't.
It's a fellow in a black hat and frock coat. He snatched the coin and he's running.
Думаю, ви вже здогадалися, що сьогоднішнє відео буде присвячене sora два. І якщо раніше це було лише для американців, то зараз я покажу, як з України зареєструватися, створити своє перше відео і не втратити жодного долара дарма. А ті, хто додивиться відео до кінця, дізнається реальний метод, де можна взяти код для реєстрації sora два безкоштовно. Що таке sora два? Це штучний інтелект, який перетворює твої ідеї на кінематографічні ролики. Буквально недавно важко було назвати її найкращою нейронкою по генерації відео, тому що там результат був так собі. Що зараз змінилося? Добавилась реалістична динаміка рухів, звук, емоції персонажів, різні стилі для генерації, як від стилю дев'яностих до власного кіно, і навіть підтримує контекстну неперервність, тобто персонаж не зникає між кадрами, як це було в старих моделях. Радує, що довжина відео збільшилась від п'яти секунд до двадцяти і якість тисяча вісімдесят, але це вже залежить, на який пакет ви підписані. Як зареєструватися в Україні? Заходите в Google і переходите за цим посиланням, але перед цим потрібно включити V P N і вибрати США. Якщо у вас його немає, можете собі ось цей завантажити, як в мене, він повністю безкоштовний. Далі вам запропонують вибрати стару чи нову модель, і наш вибір все ж таки упав на нову модель. Після цього вам потрібно ввести івент-код, де його взагалі взяти. Багато хто ділиться там в різних пабліках, телеграм-каналам, бо той, хто має там платну версію, отримує чотири кода. Але хто я такий, щоб вам не знайти метод, де можна дістати цей код. Заходимо в Twitter, якщо ви там зареєстровані, зліва натискайте Explore і в пошуку напишіть там англійською sora два івент код і натисніть Enter. Буквально тут потрібно почекати декілька хвилин і хтось скине його. Але тут потрібно бути дуже швидким. Хто перший встиг скопіювати, того і код буде. Як взагалі згенерувати відео у sora два? Давайте для початку ознайомлю вас з інтерфейсом, хоча тут все дуже просто. Перше, що кидається в очі, це безліч відео, які згенерували інші учасники. Ви можете там переглядати і черпати для себе якісь ідеї там для своїх відео.
Нижче ви можете написати промпт, де є можливість додати своє фото і вибрати формат шістнадцять на дев'ять або дев'ять на шістнадцять. Я не буду зараз вам показувати, як правильно писати промпти і як можна зробити так, щоб водяних знаків не було на відео. Про це я детально розповідаю в своєму закритому телеграм-каналі «Кладязь ютубера», де кожному учаснику доступний мій авторський курс по Ютубу, паки для монтажа, там безліч відеоінструкцій по Ютубу та нейронкам. Там я проводжу прямі ефіри на різні теми. Це може бути розбори каналів або запитання та відповіді. Якщо цікавить більш детальна інформація, я залишу посилання в коментарях та в описі до відео. Кожного з вас я буду радий вас там бачити. Давайте зараз генеруємо відео. Вставляю сюди промпт, вибираю формат і за декілька секунд отримую ось таке шикарне відео.
Роздожинити козли!
Поділіться, будь ласка, в коментарях, як взагалі вам нейронка і на яку тему відзняти наступне відео. Тепер ви знаєте, як працює sora два, як зареєструватися в Україні і що потрібно, щоб отримати результат. Якщо це відео було для вас корисним, підпишіться на канал, поставте лайк, я за це вам буду дуже вдячний. Дякую кожному, що ви були зі мною до кінця. Успіхів вам, зустрінемося в наступному відео.